Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні робимо трошки таку маленьку прогуляночку. У нас сьогодні неділя. Вже показувала ванвізу. Цікава тим, що може бути ось так квітки пів такої, пів такої. В ставочках цвітуть німфеї, плавають жабки. Гляньте, чорна принцеса. Ой, а ту не пам'ятаю. От ще нові сорти не дуже пам'ятаю. Знаю, але забула трошки. Так, сьогодні трошки пройдемося, мабуть, по злакам. От вже їх багато, повипускали свої мітьолки. Я вже випускала коротеньке відео, показувала різницю між Red Hat і Маудрі. От вони два кущі поруч. Маудрі справа, зліва Red Hat. І колір мітьолок різний, і розмір мітьолок різний, і розмір кущів. Маудрі нижче, мітьолки менші і коричневі. Зліва ось Red Hat, самі мітьолки до 20 см можуть доходити. І такі фіолетово-бускові вони. І листя ширше у Red Hat, і кущ сам вище. Бачите, різниця ось. Там трошки виглядає меморі. Кажу, меморі я понапихувала всюди. Перовськія виглядає. Каріоптеріс. А каріоптеріс, до речі, вже починає цвісти. Гляньте. Вже починає цвісти. О, берізка. Ага, пообривалися вірьовки. У нас ці пару днів таке дуло дурне, що вірьовки пообривалися. Треба підв'язувати берізки всі. Он дивлюся, і тут теж треба пройти поприв'язувати, бо ще зламаються. Ось на підході ще одна лагерстремія, або, кажуть, ще індійський бузок. Це буде така фуксієва, яскрава-яскрава.
Тут ще одна малесенька-малесенька, бо чоловік її скошував кілька разів. Він у нас любитель скошувати рослини. Ну, тут навіть в цьому році не буде цвітіння. Ну, вони однакові. І та, і ця. Знову перовськія. Це сніжноягодник. До речі, пістряволисний, я не завжди його показую. Проходжу мимо. Дуже гарний. Ягідки потім рожеві. Ягідок мало, але сама краса ось у цьому листі. Бачите, ось. Кодет випускає просто зелені, я їх обрізаю. Сьогодні теж вітер, але вже не такий. Тут туманка, це вночі. Вночі поливаємо, газони заливаємо, тому що дуже-дуже жарко і дуже все сохне. Дивимось. Дивіться, ось вже астра багаторічна зацвітає, хоча не повинна зовсім цвісти. Так, тут у нас ковила, пампаска. Пампаска, бачу, викидує стріли вже. Так що будемо точно бачити, де який кущ. Ось тут у нас просо Шенандо. Я все-таки подивилась відео, почитала, і треба казати правильно Шенандо. Наголос на останньому складі. Бачите, яке воно гарне. І оце одне із прос, яке гарно тримає свою форму. Не треба йому опори ніякої. Лагерстремія зацвіла більше, гляньте, яка красуня. Це таки, друзі, треба заводити лагерстремії, хоч вони іноді бувають дуже дорогі, але вони вартують того. Тому що от у нас ось наприкінці вже літа зацвітають вони і будуть, я ж вже розповідала, квітують весь час, тому що квітують на цьогорічних пагонах, приростах, тому от скільки молодих приростів, скільки б і буде суцвіття. Та краса яка. Це у мене лагерстремія велика, з часом у нас це буде деревина. Буду піднімати вище-вище робити. Колись замовила, навіть не пам'ятаю коли і в кого. Посадила в хаті, тому що казали, що лагерстремії не зимують у нас, не витримують морозів.
Держала в хаті, потім винесла на двір цей горщик. Думаю, що воно в мене таке росте, чим його їдять, куди його саджати. Потім чомусь у мене промайнула ця думка, що це, мабуть, лагерстремія. Точно почитала, подивилась по листю, точно вона. Посадила, біля доріжки була, але виявилась вона в перший рік вона дала такі невеликі прирости в ґрунті, тому що вкорінювалася. А на другий рік мені як поперла такі прирости, я зрозуміла, що там їй не місце, тому що вона просто мені лягала на доріжку, на стежку. І довелося її пересаджувати. Пересадили вже весною ми з чоловіком, вже трошки пізнувато було. Я ризикнула і пересадили. Бачите, прийнялась дуже гарно. Друзі, на продаж немає. Я пробувала вкоріняти, якось не дуже в мене вдалося. Лишила тут гілочки знизу тоненькі, буду їх прикопувати вже туди, десь ближче до зими. Ну і буду знову живцювати, тому що буду обрізати її. Живцювати буду знову. По-перше, живців нарізала геть мало. Вирішила спробувати. Ну, кажу, що вкорінюється не дуже. В цьому році, оскільки буде гілочок, всі поставлю вкорінювати. Дуже гарна. Саджати можна зараз навіть у північних районах, тому що я ж кажу, що вона цвіте на цьогорічних приростах, тому можна обрізати її геть, маленькою лишати, закутувати, тому що вона, ну, десь витримує так градусів 15 максимум, і то короткочасно. А так, якщо у вас 20, то краще її закутувати. Ну, обрізали, закутали. Є ще сорти маленькі, карликові, вони всього до 1,5 метри ростуть, тому що ростуть, маленькі прирости дають. Ця, бачите, ось по метру і більше може дати за рік приріст. А ті карликові дають сантиметрів 15-20 за рік, все. Тому не карликові. Ну, карликові теж буду потихеньку піднімати вгору, потрошки, потрошки, тому що вони в нас зимують прекрасно, безпроблемні. Тому буде, ну, просто краса. Уявіть, що є і білі, і темніші, і бускові, і фіолетові, і бордові, і є такі з білими кінчиками. Ну, дуже гарні вони. Зараз є такий вибір, і бордоволисні є. Квіточки такі от мережевні, мережевні, дуже гарні. Ну, ще можна і множити насінням, але якось насіння в нас не встигає визрівати. Там кілька оцих перших, що квіточки і все, а так вони зелені лишаються на зиму. От синя шавлія. Вона реально синя, вона не фіолетова. Може, в цьому році попробую поживцюю її.
Гібіскус зацвів, це у мене один єдиний кущик такий, це мій новичок, я в тому році купувала. Вже якась зразу он понагризала дирки. Ну, гляньте, який він рожевий і з прожилками, з темними. Дуже гарний. Так, я ще ту клумбу не починала прибирати. Думаєш, одне, от не виходить так, як завжди плануєш, як хочеться. Так, ще хочу показати, друзі, декоративну цибулю, але вона не тільки декоративна, вона і їстівна. Я її потрошку продаю, є бажаючі. На її листя все літо зелене, такий на смак цибульно-часничний смак, такий змішаний і цибуля, і часник в салат. Добавляти просто бомба, я вам кажу, дуже смачно. І все літо зелень не сохне. Знову меморі. Це у мене пенісетуми тут, ну, треба дивитися, тому що я купувала кілька нових сортів. Тут у мене ріс Black Beauty в тому році. В цьому році, ну це точно я знаю, що вони тут три кущі Black Beauty, але вони в цьому році геть якісь світлі, якісь такі незрозумілі. Проса. Так. Це у нас міскантус китайський, самий-самий звичайний, самий-самий простий. Це самий мій перший міскантус, який я купувала колись у Бережнюків 100 років назад. Для загорожі дуже гарний кущ. Ну тут він у нас вже просто величезний, ось один і там далі другий. Я не знаю вже скільки років вони тут у нас ростуть, дуже-дуже давно не ростуть у нас. Ще був пенісетум Леді Ю. Ну, треба дивитися, дивитися, дивитися. Щучка в цьому році вона поржавіла, я її обрізала, побризгала, і вона зелена. Ось. Це у нас фісташкове дерево, я вже інколи так показую у відео. Дуже схоже листя на скумпію, знаєте, таке кожисте.
Так, тут у нас просто... Фу-фу-фу, забула. От не можу згадати, і все, от вилетіло і все, просто Бог зна, що робиться. Ну, воно саме пізнє, потім не випускати свої мітьолки, я ще потім покажу. Тут у нас пенісетум Карлі Роуз. Він уже тут, от все-таки треба його на сонці саджати. Тут тінь. От, і він трошки такий негарний тут. Карлі Роуз, повинні бути оці всі мітьолочки рожеві-рожеві. Так, це у нас Little Zebra, здається, міскантус. Тут ще якийсь міскантус новий, треба, я кажу, треба якось сідати, читати назви. Низькорослий. Низькорослий. Ну, потім восени теж ось треба їх саджати на сонці, здається, повинно тут бути листя на осінь червоне. Ну, побачимо, ще до осені є час. Ще цілий місяць. Так, тут у нас міскантус, як і Джима, як Ушима називають. І так, і так, фонтанообразний, невисокий злак. Тут у нас є, росте крушина ламка. Так, я в якомусь відео просто тут проходила повз, питали, чи це крушина ламка. Так, це вона. Вона в цьому році навіть в мене цвіла, теж пересаджувала вже пізнувато весною, боялася теж. Але там в газоні вона заважала. Ну, дивлюся, вже все, пішла в ріст гарно. Пішла нарешті. Трошки поприсихала, звісно, гілочки сухенькі, ну це нічого. Тому що у нас навесні пересаджувати, саджати щось, дерева, якісь кущі дуже-дуже ризиковано. Тому що починається спека, засуха. У нас уніола. На неї кажу рибки. Гарна така уніола. Зацвітає анемона, до речі, на осінь буде кілька поділок, бо треба вже ділити цей кущ. Анемона паміна. Багато-багато вже он понаростало її. Треба буде її викопувати, ділити і пересадити звідси взагалі просто. Поміняти її місце, тож трошки поділю, буде на продаж.
Фух, спека. Ну, треба якось, ось ще, до речі, ось вона квітує. Анемона паміна. Якось скласти список всіх своїх дерев, кущів і пройтися всі показати. Сьогодні такий вітер дує. Виписувати все. Все ж кажу, почала весь участок засаджувати деревами, тому що треба робити всюди тінь. Може, який персик вже наріс. Зелений, як дріт, твердий такий, але скажу, що вже один з'їла солодкий-солодкий. Це все-таки нектарин завжди солодкий, гарний персик. Ліщина у нас вже он сипеться, починає вже потрошку. Бачите, горішки валяються вже. Треба потрошки збирати вже. Скажу, що це перші осипаються ще погані. Ні, вже відривається від шелухи, вже повинна бути тут все всередині горішок. О, точно, все. Ну, друзі, все, тут до нас прийшли люди, треба закінчувати вже. Бажаю, друзі, всім гарного дня, спокійного, тихого. Все буде наша Україна.